Рік тому, 20 серпня 2024 року, Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, які мають центри впливу в Росії. Відтоді в структур, що діяли в Україні, було 9 місяців на розірвання зв'язків зі своїми російськими центрами, якщо такі зв'язки були. Що змінилося за рік часу після прийняття закону і про те, як цей механізм можна застосовувати на практиці, будемо говорити із Андрієм Ковальовим, релігієзнавцем, військовослужбовцем Збройних сил України. Пан Андрій приєднується до нашої розмови дистанційно. Пане Андрію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, Вікторе.
Якось так сталося, що якраз до цієї дати маємо прецедент. Державна служба з етнополітики та свободи совісті винесла Українській православній церкві Московського патріархату припис про усунення до серпня порушень законодавства. Відомство виявило ознаки афілійованості з Російською православною церквою, так скорочено РПЦ, так більше відомо. Київська митрополія, відповідно до цього припису, має відкликати священнослужителів, ченців, черниць зі складу священного синоду РПЦ. Так, розуміємо, що цього зараз не відбувається і не відбудеться. Ще буквально кілька днів залишилося, щоб виконати цей припис. На сайті РПЦ, вже, на сайті Української православної церкви Московського патріархату вже оприлюднено листа про те, що вони не будуть виконувати ці вимоги української держави. Пане Андрію, що далі буде відбуватися, хто і яка структура мав би вчиняти і які дії?
Вікторе, рівно рік тому в ефірі Першого західного я, можна й трошки більше року тому, перед прийняттям цього закону, я казав, що, на превеликий жаль, з усього того спектру законів, які були запропоновані законодавцями, на превеликий жаль, був обраний найслабший, на жаль, тільки тому, що він був розроблений Кабінетом міністрів України, Державною службою з питань етнополітики і свободи совісті.
Угу.
У ньому надзвичайно складний механізм обмеження діяльності релігійних організацій з духовним центром у країні-агресора. У ньому надзвичайно складний механізм для того, щоб обмежити вплив Російської Федерації на релігійно-безпекову, давайте говорити відверто, сферу в Україні. А насправді в законі прописано, що спочатку Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті проводить релігієзнавчу експертизу, виявляє ті релігійні організації, які мають свою афільованість і в своїх статутах мають єдність, так, вказану єдність із релігійними організаціями у країні-агресорі. Потім надається час на зміну цієї ситуації, на зміну статутних документів, на відкликання своїх представників із керівних органів релігійних організацій з духовним центром в країні-агресора. Якщо ж цього не відбувається, то документи передаються до Служби безпеки України. Тільки Служба безпеки України має право подати ці релігійні організації до суду на те, щоб їх зняли з реєстрації.
Я говорив понад рік тому, що уявіть собі, ну, припустимо, у нас останнім часом не публікуються звіти, колись говорили, що парафій Московського патріархату було 12 тисяч, але я ще свого часу, ще років 10 тому говорив, що більшість із цих парафій просто паперові.
Угу.
Вони зареєстровані, вони мають статутні документи, але реальних громад не існує. Ну, припустімо, що Московський патріархат в Україні має 8 тисяч парафій. І це означає, що по кожній цій громаді потрібно здійснити 8 тисяч судів. Тому що, окрім громад, ну, традиційних парафій, так, з якими найчастіше зіштовхуються віряни, існують ще керівні органи, які називаються єпархії чи єпархіальні управління. Ну ось в Московському патріархаті уявіть, що в кожній області по 3, а подекуди 4 єпархії, і ось помножте, і ми зрозуміємо, що ну, там близько 80 чи 90 релігійних організацій з них – це єпархіальні управління.
Андрію, ну от, власне, оцей припис стосується якраз Київської єпархії,
Він стосується Київської митрополії, але не існує релігійної організації єдиної, яка б називалася УПЦ МП.
столичної, так би мовити. Так. Угу. Угу.
Є Київська митрополія, яка є керівним органом усіх релігійних організацій Московського патріархату в Україні. І ось уявіть, що по всім ним мають відбутися окремі суди. І це може затягнутися з нашою українською судовою системою на роки. Це по-перше. По-друге, ну, у представників Московського патріархату теж є юристи. І однозначно, що вони будуть ці суди затягувати, будуть наводити різноманітні докази, ознайомлюватися зі справою. І це може затягнутися на роки. Тому я особисто говорив, що це нереалістично. По-друге, уявімо собі, от в дуже таких, знаєте, вакуумних лабораторних умовах, таки все-таки ДЕС досягне свого результату. Якщо вони не відмовились від духовної єдності з релігійною організацією в країні агресора, тоді їх знімуть з реєстрації. Як на мене, з точки зору людини з державницьким мисленням, це дуже велика, знаєте, ведмежа послуга українській державі. Тому що зараз ці релігійні організації перебувають у юридичному полі.
Угу.
Держава може застосовувати, наприклад, щодо цих релігійних організацій певні санкції. Або, наприклад, у багатьох з цих релігійних організацій укладені договори оренди на храми, які є пам'ятками національного значення, пам'ятками культури, пам'ятками археології. А коли ці релігійні організації будуть зняті з реєстрації, ми з вами просто отримаємо 8 тисяч організацій, так, які реально існують, а в юридичному полі їх немає.
Угу.
Даруйте, друзі, не в юридичній складовій головна проблема. А проблема полягає у тому, що в Україні залишаються кілька мільйонів. Я, знаєте, я боюсь припустити, 2, 3, 5 10 мільйонів вірян Московського патріархату. І ось щось українській державі і кожному з нас, хто цікавиться, там, переймається питаннями державної безпеки, потрібно думати, а що робити з цими парафіянами. З ними потрібно працювати, їх потрібно переконувати.
От, власне, пане Андрію, я пригадую нашу розмову приблизно рік тому, коли цей закон лише обговорювався і приймався, і ми тоді прийшли до висновку, що законодавці, законотворці пішли по неправильному шляху. І от у мене запитання, а як би було правильно, що треба було робити тоді і що можна зробити зараз для того, щоб вплив і використання російської церкви Кремлем є очевидним, я думаю, що для будь-кого, хто достатньо довгий час живе і спостерігає за процесами в Україні. Так що може держава сьогодні зробити, щоб з одного боку зупинити цей вплив?
Вікторе, бачите, мені видається, що коли Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті спільно зі Службою безпеки України імплементовують, реалізовують цей закон, вони сподіваються, що після того, як цей закон реально почне працювати, а вони почнуть знімати з реєстрації релігійні організації Московського патріархату, що вони, мовляв, всі підуть на об'єднання з Православною церквою України. На превеликий жаль, цього не сталося і цього не станеться, і не потрібно себе тішити ілюзіями. Так, однозначно, у нас є томос Вселенського патріарха і Священного синоду Константинопольської церкви про автокефалію Української православної церкви. І так, дійсно, всі православні мали би виконати приписи цього томосу і об'єднатися в єдину православну церкву України. Але так не сталося. І це означає, що коли ми перебуваємо в ситуації, що представники Московського патріархату сидять в глухій обороні, частина з них, ну, назвемо її проросійська фракція, чекають, чим завершаться перемовини у форматі Трамп, Зеленський, Путін, тому що Путін прямим текстом на Алясці сказав, що його одна з ключових вимог, щоб українська влада залишила спокій РПЦ.
Угу.
Ми бачили так званий стамбульський ультиматум Росії, в якому шостим пунктом написано залишити в спокої Російську православну церкву. І ось частина ієрархів Московського патріархату сподівається, що їм вдасться протягнути до того часу, коли питання Російської православної церкви буде вирішуватись за столом переговорів, і коли українські делегації поставлять певні, там, скажімо, там, ультиматум чи навпаки запропонують компроміс, то якраз питання церкви – це буде те компромісне питання, на яке можна буде піти, щоб, скажімо, не йти на складніші, на сенситивніші питання, зокрема, там, обміну територій чи ще чогось. Це моя версія, так, це мій прогноз. Але інше питання, що в питанні об'єднання церков Московського патріархату і ПЦУ обидві конфесії зараз сидять в глухій обороні. Ніхто з них не думає взагалі про жодне об'єднання, не існує жодних переговорчих комісій, не існує жодних процесів об'єднання. У такому випадку для української влади залишається єдиний вибір.
Залучити людину, яка б могла бути авторитетом і для однієї сторони, і для другої сторони. І таким авторитетом, без сумніву, є, залишається Вселенський патріарх Варфоломій.
Угу.
Ще одна річ, яка, знаєте, на превеликий жаль, ну, мені здається, є самообманом для української влади, це дуже часто те, що у питаннях, скажімо, церковних українська влада, Офіс президента, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті користуються соціологічними замірами. Так, дійсно, ми можемо звернути увагу, що соціологія показує високу підтримку Православної церкви України і низьку підтримку церкви Московського патріархату в Україні. Але це йшлось би тільки про те, якби ці релігійні організації були не релігійними організаціями, а політичними партіями.
Ну, насправді, погоджуюся з вами, дуже дивно виглядає, коли здається очевидним на четвертий рік повномасштабного вторгнення, що російська церква абсолютно не про віру, а про технологію впливу на українців.
Якби вони обиралися до Верховної Ради, Вікторе, якби ці, знаєте, релігійні організації йшли як партії до Верховної Ради, можна було зважати на соціологію. Але потрібно дивитися не на соціологію, бо дуже часто соціологія відображає думку людей, які не є церковними і до церкви не прийдуть.
Угу.
Так от, ми далі бачимо, що храми Московського патріархату є заповненими, там є наші люди, там є наші громадяни. І дуже важливо, щоб влада з цими громадянами спілкувалася, щоб вона пояснювала. Тому що поки немає цієї комунікації, з ними комунікують їхні ієрархи, їхні духовні провідники. Що вони їм говорять? Якщо ми подивимось на комунікацію Російської православної церкви в Україні, то вони говорять про ганення, про преслідування і тому подібне.
Пане Андрію, і ще гірше, що вони говорять про це не лише всередині країни, але й говорять в світі, і дуже багато політиків західних, в тому числі, використовують це.
Багатьом людей навіть абсолютно. І знаєте, що це дуже впливає на західних політиків, на
Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець та військовослужбовець Збройних сил України, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.